Завезли свою свининку домашню на копчення до людей. І що в нас з цього вийшло? Ось такий класний е, заготівка. Трошки бліда, правда, але на смак це не впливає. Смачненьке, гарненьке. Отакі бочки. Така он гарна підчеревина, є сальце. Тут я вже порозрізала ось такі і балички, і тут є ось одна ще вирізка. Дуже запашна. Ще балички лежать, чекають свої черги, щоб порізатись. Для солянки, для борщів отакі ось жирні, гарні ребра. І ще трошечки ось цього. Ось такий врожай в нас знову ж таки піде до нас в морозильну камеру. Складаємо, чим більше, тим краще. На свята відкрив і все готово.